Декілька вулиць е, магістральних в Херсоні вже накриті сітками антидроновими, і по ним дійсно переміщатися безпечніше. Так само потрохи накривається в'їзд в місто Херсон з боку Чорнобаївки і перенесено блокпост для того, щоб не наражати людей на небезпеку, щоб вони не стояли в черзі в зоні безпосередньої дії дронів. Ми продовжуємо роздавати гуманітарну допомогу, але, на жаль, вже не всі гуманітарні штаби, які розташовані в загальноосвітніх школах, доступні для нас. Також ми дуже стараємось перевести якомога більше людей на ваучерну систему. Це коли людина отримає від нас ваучер на гігієнічний набор або на продуктовий набор і йде в зручний час в супермаркет або в маленький локальний магазин і отримує там необхідну допомогу, обираючи сама, що їй потрібно. В самому ж Херсоні вже залишились, як на моє переконання, люди, які ну, за, без суттєвої зміни умов нікуди вже не поїдуть. Тобто це ті люди, які вирішили, що вони будуть очікувати мирного врегулювання в місті Херсоні.